І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на конференції номер тридцять сім. Еволюції Трійні Пригоди ми розпочнемо! Добре, як почати з іншого, то ви, ви знаєте зараз, які зараз Трійні Пригоди і, ну, що зараз, в принципі, є третій сезон, але я хочу розказати еволюцію Трійні Пригоди, як вони такі стали. Ну, я не буду казати про як, ну, яка їхня була назва, тому що так, ну, це було в іншій конференції. А зараз я скажу про саму еволюцію Трійні Пригоди. Ну, які вони були до того, як вони тільки появилися. Це я кажу вже про того, як вони до того появилися. Так, якби Трійні Пригоди до того. Трійні... Якби Трійні Пригоди зараз, в принципі, скоро іменно де початися, ну, якби буде цілий рік, але зараз до того. Перше, що почала з Трійні Пригоди, це якби з ідей. Ну, якби сам сюжет, а тобто був лор, ну та лор. Ну, якби лор, як не можна сказати, все більше сюжет. Ну, якби всьому сюжету це можу сказати тому, що було три варіанти вибору самого іншого сюжету. Це, наприклад, тему в інший перший варіант це був, ну, це не той варіант, який зараз, ну, появився з самого початку Трійні Пригоди з першого сезону, це інший. Наприклад, це... Наприклад, перший варіант був тому, що якби і завжди дуже часто помінялися, ну, головні герої, то ж там вони вмирали, але я від того відмовився, тому що це якби не, ну, це якось навіть занадто. Тоді був, це був, це, ну, це були, були Трійні Пригоди, але назва була точно по-іншому. Ну, інший варіант це того. Ну, показати, якби, що, ну, що те іменно не було, не відбуватися не в Незері, не на землі, власне, які нас Трійні Пригоди відбуваються на землі, ну, якби третій сезон, так. А там могло б відбуватися десь в селу п'ятнадцять. Але ми того від такого відмовились, тому що, ну, та, це виходить, але воно це було ближче до логу погоди, але ми вирішили зробити інше село. І останній того інша сюжетна лінія, це точно самі Трійні Пригоди. Ну так, який був, який появився перший сезон, це і це остання ідея. Це якби третій варіант. Це є іменно ця ідея інша. Друге, це Це іменно назви Трійні Пригоди. Ну, можна почати з першого, що це був па, ну, до першого були Hero... Да, Hero були хотіли, хотіли назвати. Це відмовилось теж. Ну, там більше хотіли іменно ці інші сюжетні дні. Хотіли. А ви, якби в другій ідеї, ну там хотіли, ну, тобто, зробити так, що, ну, Past of Wizard, ну ви знаєте цю. І останні з Трійні Пригоди, так. Вони, в принципі, таке придумали, тому що там три герої іменно діє, тому я так назвали Трійні Пригоди. Десь так. А, іменно вже взяти як ідеї, то якби ну, інших, ну, як ви наглядали інших герої були там, як ви знаєте, перші концепції там якби мінялися головні герої, та головні герої. Ну там, в принципі, якби Pro Colour Player там теж був, але він, ну, там було менше серій, ніж подумали, там було менше тридцяти серій, ну, десь двадцять, в принципі. Ну, там ми навіть іменно в перший варіант хотіли, взагалі хотіли зробити тільки максимум три сезони максимум і все. Ви вже четверті, ну, якби, другій версії, там хотіли вже зробити десь по чотири сезони максимум. Там, а ви, ну, зараз які серії, нам зробили шість. Ну там хотіли раніше в Трійні Пригоди зробити, щоб було п'ять. Ну і далі, ну, і далі, якби ми вибрали всі іменно ці по три варіанти, ну, і іменно, щоб було зробити ще й постер. А як сам, щоб зробити свій постер, ну, там було справді малювати, тому що це якби постер в два де, а не в три де. Ну, це було трохи важче, ніж робити в три де, але то того стіло. Тому що Трійні Пригоди був успішний в першому сезоні, ну, потім, ну, так почало скатуватись. Ну, і далі якби постер був готовий. Але ви знаєте, що було якби три частини Трійні Пригоди в першому сезоні десь. Але воно що сказати іменно про інше, це, наприклад, скільки, ну, того, тоді, коли було готовий постер, ну, готовий, він зразу якби не було видно. Готовий, якби вийшов якби перший сезон, нам було придумати ідею до першої серії. Ну, там було, ну, як це було іменно, коли було іменно, хотіли вибрати іменно три варіанти було, це, наприклад, ем, перший варіант, який був до, ну, ви розумієте, Hero Die, це, ну, якби Трійні Пригоди. Просто інша була стара назва, яку б ще ніколи, ніколи б вже не вибрали. Ну, таке, це було Там була ідея до першої серії, що будуть представляти, ну, персонажів, ну, ну, що вони там іменно будуть іменно самі. Але якби ту ви не ви того. Там були персонажі. Ну, перша серія там було починатися з того Dear Hero Die. Ну, це якби стара назва не природи. Е, ну, в самій першій серії то, то іменно серіалу, це я не можу назвати, тому що цей серіал так і не по-, ну, якби не почався. Ну, я надіюсь, що більше ніколи не по-, не почнеться, тому що там ще там хотіли перше зразу. Ну, там були би більше розкрили би, ну, хотіли зразу розкрити Exeloit. Ну і е, там зразу якби Exeloit хотів би зразу став би на, ну, на сторону зла, ну так якби сказати. І якби в другій варіанті це якби Пас Вілгер, там йому не хотіли показати якби ще, ну, підлітка Колора Плеєра. Ну там ближче до іменно до третьої. Ну там вже теж показали підлітком, але то не було інше. А якби перша, ну третя варіація, ну це як ви знаєте. Ну хто дивився першу серію Трійні Пригоди і першого сезону, то, ну, то знає. Ну хто не знає, можете подивитися. Так. Знаю, ну, ну, як ви хочете подивитись, то можете, лишаю тут. Залишаю. Ви можете подивитися. І далі. І було придумати іншу ідею до інших сезонів. І якби Hero Die, там була, ну, якби фемхуть всі герої, там, ну, хтось ще міг воскреснути і, ну, битися з Exeloit, тому що Exeloit там ще хотів зробити антагоністи. Ну, разом, що тільки наперед буде Ернеса, буде тільки помічником Exeloit. Це десь десь так. А якби Хіпас Вілгер там хотіли показати битву Exeloit, ну, з е, Pro colour Player, ну десь так. Там Rainbow Wolf ще зовсім не було. А в останній ідеї, ну і були, знаєте, до інших сезонів там, е, ну, ви знаєте, інші, ну, якби третій, другий і перший сезон ви знаєте. Ну, я інші сезони не буду поки що ще розказувати, тому що дуже спойлери. І думаю, вже до три, я, я думаю, що дивно вже закінчити конференцію. Як ви хочете, я можу залишити ви якби вибір, як ви хотіли, які бачите в, в телеграмі Трійні Пригоди, я лишаю ссылку. І ви можете теж голосувати, які ви хотіли б бачити Трійні Пригоди з тих трьох ідей. Ну і всі. Я лишу голосування, все. І всім до побачення, з вами бачення. Всім goodbye!